Друзі, всім привіт! Це відео про шахраїв у Києві, які саме під час повномасштабної війни вирішили нажитися на переселенцях і тих, хто не знає ринок нерухомості. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк, і мова піде про будинок «Монстр» на Подолі. Декілька слів про сам ЖК, якому навіть присвячено сторінку на Вікіпедії. Гей ви, Файнатаун чи Варшавський, можете таким похизуватись? А ЖК «Поділ Престиж», така офіційна назва монстра на Подолі, може, але це зовсім не на користь. Отож, якщо стисло зазирнути у минуле, то ще у 2012 році забудовник отримав дозвіл на будівництво восьмиповерхового будинку, але самочинно скоригував проект до 13 поверхів. Наприкінці 2014 року, коли 12 поверхів вже були готові, Київрада подала позов до суду з вимогою забудовника знести самовільно добудовані поверхи. Станом на сьогодні суд все ще розглядає справу про демонтаж поверхів з 9 по 12. Річ у тім, що в історичній частині Подолу заборонено зводити будівлі вище 27 метрів, а висота будинку монстру становить майже 34 метра. Звісно, в ідеальному світі на час судових баталій такий будинок стояв би занедбаним, але відкриємо популярні сайти для пошуку нерухомості. І ви не повірите, просто без жодного сорому написано «Продаж квартир ЖК «Подол Престиж». Відкриваємо оголошення. Ріелтор-новачок, один рік досвіду. Тому і спалився з назвою ЖК. Але якщо шукач житла не киянин, то не здогадається, що цей будинок не введено в експлуатацію. І жити у будівлі небезпечно, а комунальні платежі надаватимуться з перебоями і по високому промисловому тарифу. В описі вказано: право власності, будинок зданий. Розповідає і не червоніє. На ліфт є генератор, світло не вимикають. Як чудово! Тільки, гадаю, генератор у них стояв ще до повномасштабної війни, бо будинок то не введено в експлуатацію. Тільки вам про це ніхто не скаже. І зверніть увагу на ціну – 2211 доларів за метр квадратний. Це дорожче, ніж середня по Києву. Так це ще й дев'ятий поверх, який мають знести. Якщо і коли суд винесе таке рішення. Добре, з молодняком все зрозуміло, а от нижче, без назви ЖК, але з вказаною адресою, одразу дві різні квартири продає ріелтор з 18-річним досвідом. Теж з документами, чиста продажа. Тепер вже 10-й незаконно збудований поверх. Не дивно, що власники за 10 років так і не почали ремонт у своїй квартирі. Не здивуюсь, якщо ріелтор ще й скаже покупцю, що юристи її агентства перевірили документи на квартиру і все чудово.
Насправді юридичні ризики рідко бувають настільки очевидні, найчастіше їх не просто побачити, а нотаріуси жодним чином не проводять детальний аудит об'єкту. Тому, якщо ви не хочете заплатити гроші за проблемну нерухомість, як у випадку квартири з цього відео, яку просто мають знести, то я рекомендую не нехтувати юридичною перевіркою. Як юрист з нерухомості я надаю послуги з перевірки об'єктів вторинного і первинного ринку під ключ. Мої контакти та стислий прайс-лист в описі під відео. Так ще й вартість такої перевірки навіть не 1%, а 0,1, тобто 0,1% у конкретно цьому прикладі. Доволі забавно, що з кожним місяцем очікування квартира в будинку монстрі на Подолі дорожчає. Почали з 72 тисяч доларів, а сьогодні вже 82. Це майже 14% зростання. А ще кажуть, що квартири в Києві дешевше. Я сподіваюсь, мої глядачі, для яких ринок нерухомості Києва – це щось нове, побачивши цей ролик, будуть дуже уважні і у жодному випадку не куплять нерухомість за адресою Нижній вал 27-29. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо відео було цікаве. І до нових зустрічей, друзі!